Вхідні вуличні двері зі склопакетом привносять індивідуальність і вишуканість в інтер'єр будинку. За рахунок скління в будинок потрапляє більше сонячного світла, як додаткового джерела природнього освітлення. Стильні дизайни скла та варіанти з ковкою стали поштовхом для популярності таких дверей. Ці двері можуть бути встановлені як у приватному будинку, так і у комерційних приміщеннях. Склопакети володіють хорошим тепло- і звукоізоляційними властивостями. Скло досить міцне та чудово витримує перепади температур. Вибираючи вхідні двері зі склопакетом, треба звертати увагу на такі характеристики, як стійкість до природних явищ, висока температура та сонячне випромінювання у літній період чи значний мінус на термометрі, вітер та сніг зимою шкодять дверям. Щоб запобігти цим явищам, використовують вологостійкі плити МДФ, фанеру, захисну плівку віноріт або молоткову фарбу. Двері зазвичай утеплені мінватою, що забезпечує додаткову тепло- та шумоізоляцію. Склопакети, як правило, складаються з двох або більше шарів скла, розділених між собою вакуумом або інертним газом. Це дозволяє зменшити втрати тепла, підвищити звукоізоляцію та зменшити вплив зовнішніх факторів, таких як вітер, дощ та температурні коливання. Вуличні двері з склопакетом можуть бути одностулкові та багатостулкові. Вони також можуть мати різні типи замків та системи безпеки для захисту від небажаних відвідувачів та вандалів. Окрім цього, такі двері можуть бути прикрашені різними дизайнерськими елементами, візерунками, гравіюванням, малюнками. Це дозволяє створити індивідуальний дизайн та підібрати двері до будь-якого інтер'єру. В цілому вуличні металеві двері зі склопакетом є практичним та естетичним вибором для будь-якої будівлі. Вони надійні, зручні у використанні та мають високі показники звуко- та теплоізоляції.